Це дуже цінний Божий дар – свобода. Дякуємо Богові за ту, за цей дар свободи. Це дуже важливий дар. Це є дар, який не тільки для церкви як цілості, але для кожного з нас дуже-дуже важливий. Думаю, що багато є тут присутніх між нами сьогодні, які пам'ятають ті часи, радянські часи, коли було таке намагання кожну людину в якийсь спосіб узалежнити, зв'язати. То не є виключно трудність совєтського, радян... совєтської радянської системи. Візьмімо Святе Письмо Старого Завіту, і там знайдемо також сліди того, як можновладці різного роду старалися узалежнити людей, зв'язати їм руки, закрити їхні роти, щоб не могли говорити правди, щоб не могли сповняти справедливості. Отже, не є це щось нове. Воно завжди актуальне. Але з другої сторони рівно ж актуальним є боротьба кожної людини за свою свободу. Для нас надзвичайно важливим є, для кожного з нас, для кожної з нас зберегти свою свободу. А як ми це можемо зробити? Є властиво тільки один спосіб. І Бог в своїй великій милості нам це об'явив і в Старому Завіті, а особливо вже через свого Сина.
що ми є Божі сотворіння, обдаровані Богом правами, гідністю, створені на подобу самого Господа, створені і обдаровані тими Божими привілеями, між якими один з найважливіших є власне свобода. Господь Бог дав нам цей дар, але дав нам також і засіб, як зберегти оцей дар, бо його, на жаль, можна і дуже легко стратити, продати в якийсь спосіб. Зберігаємо цей Божий дар, коли слухаємо Божої науки, коли Його святі приписи, заповіді дуже серйозно сповняємо, коли робимо те, що Бог вчить нас робити, бо це єдине дає нам справжню свободу. Той, хто сповняє Божі заповіді, хто не дивиться на ніщо інше, тільки на Бога, той залишається навіки свобідним. А свобода – це щось такого дуже гарного, щось дуже цінного. Мудрі люди боролись за свою свободу. Впродовж історії маємо приміри таких людей, які не піддалися, не продалися, не настрашилися, але зберігали почуття своєї гідності як людей, як Божих сотворінь, як Божих дітей. І коли ми сьогодні, отак, може, принагідно, що скажу, говоримо про цю свободу нашої церкви, яку при Божій помочі ми зберегли завдяки пожертвам добрих людей, чи в Україні, чи поза її межами, членів нашої церкви. Коли ми про це говоримо, коли ми згадуємо оту свободу, яку при Божій помочі зберігаємо, свободу церкви, сьогодні, оцей празничний день, хочемо також Підкреслити важливість, вартість отого Божого дару для кожного з нас. Отого дару, який нам треба за всяку ціну зберегти. Бо ми хочемо творити, ми хочемо будувати, ми хочемо бути тими, які причиняться до розвитку нашої церкви, нашого народу, нашої держави. Ми хочемо бути діючими, творчими, хочемо внести свою пайку, зробити свій вклад у розвиток. Не бути невільниками, невторопними слугами, але бути гідними, вільними громадянами, справжніми людьми, справжніми Божими дітьми. Дякуємо Господові Богові, що вчить нас. Вчить нас бути собою, вчить нас бути вільними людьми, дає нам оту наснагу, оту свободу діяти, служити правді, чинити справедливість, допомагати один одному, шанувати один одного, одним словом, творити щось кращого, щось такого, з чого і ми, і всі грядучі покоління будуть дуже вдячні нам. З сьогоднішнім праздником, дорогі у Христі, сердечно вітаю вас. Разом подякуємо Господові Богові за все те добро, яке Він нас обдаровує, за цю можливість щось доброго робити і за це бажання щось доброго робити. Сердечно дякуємо Йому і стараємося у нашому власному житті, в житті нашої церкви, в житті нашої держави зберігати свободу, щоб могти робити те, що робити треба, що єдине може послужити на добро.